Клеренс! Привіт. Слухай, я дико запізнююся, тому давай без усього цього.
Покажи перепустку.
Ти колись почувався самотнім на роботі?
Ану, лови!
Ти ніби не на своєму місці.
Ти щось загубив, задрот?
І дівчина твоєї мрії взагалі тебе не помічає.
Ну ось знову. Постійно ці понеділки.
Коли твої колеги просто купка психів. Можливо,
А, він...
так і є.
Це був Джері Соломон. У нього було жахливе ім'я. Страшне. Він просто мав зникнути.
Ти розумієш, що тут взагалі відбувається? Бухгалтери геть показилися!
Пішов геть. Я працюю!
Давай, треба тікати, тут філіал Зомбіленду! Давай, ходімо.
Пусти!
Грьобані патісони! Сем?
Ти пив Золт?
Що? Ні!
Золт розбудив собі воїна. Золт розробили для військових. Солдати стають від нього агресивними. Але зараз щось пішло не так.
Що це в біса таке?
Валити треба ось що.
Я навіть знати не хочу, як це сталося.
Допоможемо йому?
Я вже не знаю, хто я.
Ти потрібен мені у грі. Давай, зроби люте обличчя. Давай!
А!
А, гаразд. Тікай!